Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це все далі у хроніках воєнного стану.
Наші воїни продовжують боронити Запорізький край.
На Запорізькому напрямку ворог задіяв артилерію і танки для обстрілів районів населених пунктів Білогір'я, Новоданилівка, Новопіль, Червоне, Времівка, Чарівне та Ольгівське.
За повідомленням Головного управління Нацполіції в Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру в районі населених пунктів Шевченківське, Комишуваха, Кам'янське, Юрківка, Новодарівка, Залізничне, Мала Токмачка, Оріхів, Гуляйполе. Надійшло 29 повідомлень про руйнування об'єктів. Під час обстрілу у селі Шевченківське постраждала восьмирічна дитина. Наразі дівчина у лікарні у важкому стані, на штучній вентиляції легень. Ще двоє дорослих отримали поранення середньої тяжкості. У селі пошкоджено близько 10 приватних будинків. За повідомленням Дніпропетровської обласної військової адміністрації, за ніч ворог обстріляв Нікополь зі ствольної артилерії. Пошкоджено 9 приватних будинків, лінії електропередач, сонячні панелі. Без світла залишилось до 300 людей. Обійшлося без постраждалих. По Марганцю ворог гатив зі ствольної артилерії та градів. По Криворізькому району з ураганів. В Апостолівській громаді є руйнування кількох будинків та газогону. Люди не ушкоджені. Сьогодні о 10 ранку протиповітряна оборона збила над Дніпропетровщиною 4 ракети «Калібр». Сьогодні вдень окупанти обстріляли Вознесенськ на Миколаївщині. Влучили у п'ятиповерхівку та приватні будинки. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє про 9 поранених. З них четверо дітей віком від 3 до 17 років. Всі діти у важкому стані. Одна дівчинка втратила око. Її транспортують в обласний центр. У соцмережах з'явилось відео, де створився великий затор на виїзді з Білгорода. Схоже, місцеві евакуюються вглиб країни. Вчора вночі та сьогодні зранку у Севастополі лунали вибухи.
Що за
В місті заявляють, що у штаб флоту прилетів безпілотник. Українська зоозахисна організація UAnimals зробила ролик, де від імені орків із всесвіту Володаря перснів Толкіна обурилася порівнянню цих істот із окупантами. Нібито орки – це воїни, а не варвари. Асоціювати їх з росіянами – це образа. У ролику з'явився і актор, що грає Саурона, помічника головного злодія Мордору.
Я був Сауроном у «Володарі перснів», але я був шокований абсолютним злом, з яким борються українці.
Кандидат у прем'єр-міністри Британії Ріші Сунак закликав Велику Двадцятку не допускати Путіна до саміту групи, який має пройти у листопаді в Індонезії. Попередньо РФ підтвердила свою участь, інформує агенція Reuters. Втрати ворога за минулу добу склали 200 окупантів, 8 танків, 17 броньованих машин, 2 артсистеми, 8 безпілотників, 7 автівок та 3 одиниці спецтехніки.
Атомна столиця України продовжує знаходитись під контролем окупантів. Про останні події в Енергодарі дивіться в нашому сюжеті.
Президент України зазначив, що триває підготовка місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію.
Українські дипломати, наші партнери, представники ООН, МАГАТЕ опрацьовують конкретні деталі місії, яка має бути направлена на Запорізьку атомну станцію. З цієї місії може початись відновлення повної безпеки на ЗАЕС і в Енергодарі. І я вдячний усім, хто приєднався до цієї роботи і ініціативи. Якщо російський шантаж радіацією продовжиться, то це літо може увійти в історію європейських країн як одне з найбільш трагічних за весь час. Бо жодної інструкції на жодній атомній станції світу не передбачений порядок дій на той випадок, якщо якась держава-терорист перетворює АЕС на мішень.
Голова спецкомітету з оборони Палати громад Великої Британії Тобіас Елвуд заявив, що у разі витоку радіації через атаку РФ на Запорізьку АЕС НАТО має задіяти статтю 5 свого статуту. Його заяву підтримав член Палати Конгресу Сполучених Штатів Адам Кізінгер, оскільки це є загрозою для людей з країн Альянсу. Відповідно до 5 статті статуту, будь-який збройний напад на будь-яку з них вважається нападом на всі держави НАТО. Тим часом міський голова Енергодара Дмитро Орлов зазначив, що у місто доставили 25 тисяч пігулок калію йодиду, що слід вжити у випадку забруднення радіоактивними речовинами після відповідної команди. Та зазначив, що цей препарат має бути в аптечці кожної родини у місті. Він захищає від ураження щитовидну залозу. Отримати його містяни можуть з наступного тижня у сімейного лікаря. Наразі радіаційний фон на проммайданчику та взагалі в Енергодарі відповідає нормі та не є перевищеним. Приймати препарат для профілактики заздалегідь не потрібно. Лише за командою, в разі реально підтвердженої небезпеки.
Продовжуємо випуск. Далі розповімо про ситуацію, що склалася на цей момент у Бердянську і Бердянському районі.
Труби, металобрухт на колесах і їжа у сміттєвих пакетах. Ось таку допомогу днями отримали мешканці тимчасово окупованого Бердянська від так званої братської Твері. Як повідомляє колабораційна влада, також Рефія передала понад 60 тонн гуманітарного непотребу для забезпечення життєдіяльності, продукти харчування сумнівного виробництва, засоби гігієни та підручники для школярів.
Також у місті колаборанти відновили роботу музичної школи. Так зване урочисте відкриття окупаційна влада проводила під об'єктивами камер для подальшого створення чергових пропагандистських сюжетів та імітації мирного життя. Протягом останніх кількох днів у Бердянську та районі інтервенти заметушились. Про це повідомляють місцеві мешканці. За їхніми словами, окупанти активно перевозять техніку між селами, патрулюють вулицями, ходять по домівках та закликають людей до співпраці. А доки загарбники намагаються всіляко промивати мізки мирному населенню, активні громадяни продовжують чинити опір та розповсюджувати містом українську символіку. На парканах, лавках та навіть у громадському транспорті окупантам нагадують, що Бердянськ – це Україна. Тим часом президент України підписав указ про створення міської військової адміністрації Бердянського району. Розпорядженням Володимира Зеленського її головою призначена Вікторія Галіцина, депутат Бердянської міської ради та керівниця фракції «Слуга народу».
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Чергова зрадниця влаштувала комунальний терор у тимчасово окупованому Мелітополі. Місцеві кажуть, що вона вимагає сплатити одразу всю суму заборгованості, незважаючи, що з початку повномасштабної війни у людей з грошима важко. А у разі відмови казначейша обіцяє, що поскаржиться в комендатуру і до мешканців навідуватимуться спецслужби. Залякують зрадники і школярів. Вчителі-колаборанти пишуть мелітопольським батькам погрози, щоб ті відправили дітей до школи під окупаційним керівництвом. І за сценарієм верхівки агресора залякують штрафами та позбавленням батьківських прав, погрожують і студентству.
Ворог псевдо об'єднав всі наші профтехзаклади і сказав, що з чотирьох профтехзакладів тепер буде один. І тих підлітків, які не хочуть йти навчатися до цього навчального закладу, ворог обіцяє призивати до ворожих збройних сил. Тому репресії йдуть по всім верствам населення. І чітко можна сказати, це вже зрозуміло, що сьогодні ті люди, які залишились на тимчасово окупованій частині Запорізької області, вони є заручниками у терориста Росії.
Головний колаборант не зупиняється у підписанні якихось розпоряджень та указів. Днями Балицький заключив угоду між тимчасово окупованою Запорізькою областю та організацією «Суспільство знання». Зрадник підкреслює, що таким чином вони підтримують молодь у розвитку знань. Та колаборантам слід не забувати, що саме через окупантів молодь виїжджає на підконтрольні Україні території, щоб дійсно розвиватись, а не жити поруч з ворогом і за його вказівками. Через Мелітополь загарбники продовжують перекидати свою техніку. Днями місцеві нарахували понад десяток одиниць техніки, що рухались на Херсонський та Запорізький напрямки. Також були вантажівки, ймовірно, з черговою партією солдатні та боєприпасів. Тим часом українські бійці та партизани вдало працюють по базам окупантів у Мелітополі. Цієї ночі місцеві чули вибухи. За попередніми даними, влучили в одну з баз, що загарбники вже вкотре намагаються відновити в районі аеродрому.
Невтомні. Волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги.
За даними соціологічного дослідження Центру «Соціоінформ», 86% українців стали благодійниками впродовж останнього року. І не дивно, що їхній середній внесок зріс у 9 разів порівняно з 2021. Зараз це близько 10 тисяч гривень. Ведуча телеканалу «ALEX.UA» Ганна Авакян та її родичка Бела Плетінь своє хобі – в'язання іграшок – перетворили на бізнес і теж допомагають нашим Збройним силам, проводячи благодійні аукціони.
На цьому аукціоні в нас представлене те, що, напевно, найбільш популярне сьогодні, це Хаймарс. Це повністю ручна робота, тут дуже багато деталей, ракети зйомні, тут колеса, площадка. Це все складається з багатьох деталей і, ну, якби він дуже такий прикольний, як на нас. І другий лот, який ми виставляємо, це вишита картина «Чорнобаївка».
Свої зусилля дівчата вирішили об'єднати з гуманітарним центром Запорізького національного університету. Зібрані на аукціоні кошти будуть направлені на потреби українських захисників.
Правила аукціону такі: стартова ціна – це 800 гривень і на один лот, і на інший. І у коментарях у нас спільно із ЗНУ пост є аукціону, і в коментарях люди пишуть ціну свою, яку вони готові віддати за виріб, та, ну, власне, який лот. І найбільша ціна за кожний лот переможе, всі кошти будуть переказані на ремонт автівок для армійців.
В асортименті інтернет-магазину не лише традиційні зайчики та ведмедики, але й багато патріотичних іграшок. Дівчата також створюють лялькові копії людей, а ще мріють розробити модель іграшкового байрактару.
З початком війни так, тематика змінилась. Тепер ми в'яжемо тільки такі, як би так сказати, патріотичні іграшки. Зараз у нас в асортименті, можна сказати, є солдат. Ось такий, можу його показати. Ось такий солдатик, він великий достатньо. Так, ще в нас є такі чудові літаки «Мрія». Вона дуже в нас зараз популярна.
Якщо ви хочете придбати один з лотів аукціону або будь-яку з іграшок, заходьте в інтернет-магазин за посиланням, вказаним на екрані.
Ставлення до братів наших менших визначає ступінь людяності. Волонтери та небайдужі запоріжці продовжують свою боротьбу за вусатих та хвостатих. Про це далі.
В середині березня весь світ облетіло фото Анастасії Тихої, яка врятувала з Ірпеня 15 собак з інвалідністю, 5 котів, хамелеона, черепаху та павука. Багато хто з українців робив так само. Спершу хапав домашніх улюбленців і вже з ними евакуювався.
Скажіть, будь ласка, ви можете для тварин безпритульних допомогти чимось? Ви вибачте, нас тут багато людей, ми їх підгодовуємо, але нічим годувати. Допоможіть нам.
Все зробимо.
Але не всім тваринам так пощастило. Чиїсь господарі загинули чи зникли безвісти, а хтось просто залишив своїх улюбленців виживати. До порятунку тварин долучились сотні волонтерів, серед них чимало запоріжців.
Я не знаю, як для кого, а коли бачиш врятовану душу, це, ну, як ото кажуть, медом помазали.
Зранку до вечора у нас собаки, коти, лікування, розмежування. Це любов, це сама наша класна річ, це коли ми прилаштовуємо в самі добрі ручки, а потім нам шлють відео привітання і фото.
Працівники телеканалу ALEX UA по-справжньому люблять тварин, тож не дивно, що в нашому ефірі є два телевізійні проекти, присвячені хвостатим «Good Dog» і «Шукаю родину». А ще у нас є власні улюбленці – папуга та Мадін, господарі яких поїхали з країни, і цуценя Маня, яку наші співробітники врятували просто з вулиці. Наразі всі ми проходимо тест на людяність. У Всесвітній день безхатніх тварин, що відзначається 20 серпня, хочемо нагадати – війна – це страждання не лише людей, а й братів наших менших. І людяність – це дбати не тільки про перших, а й про других.
В темні часи потрібно знаходити сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. В Запорізькій області відбуваються й інші події, що дарують нам віру у перемогу і нагадують, що добро і світло обов'язково переможуть.
Запоріжанки на мистецькій передовій. Завдяки красі і її втіленню у знімках світ бачить та розуміє Україну. Все розпочалося з цілком спонтанної фотосесії у волонтерському штабі «Паляниця», розповідає Олена Титаренко, автор фото, що було взято за основу для муралу у Вільнюсі. Потім же друзі у Литві вирішили організувати фотовиставку на підтримку України, де, власне, і побачили фото запоріжанки відомі литовські волонтери.
Їх дуже вразили фотографії, і вони взагалі дуже підтримують Україну. І так співпало, що вони захотіли зробити якийсь соціальний проєкт, побачили мої фотографії, вирішили, що ось вона точка зіткнення, де можна зробити якусь важливу культурну подію на підтримку України.
Ця подружня пара волонтерів майже одразу оголосила збір коштів на реалізацію мистецького проекту під назвою «До перемоги». За кілька діб литовці зібрали 13 тисяч євро, а створили патріотичний мурал на так званому будинку Москви у Вільнюсі. Ця будівля мала стати символом впливу й величі РФ, але будівництво зупинилося у 2014 році після анексії Криму. А 2021-го суд ухвалив рішення, що будинок Москви незаконний. Його навіть на папері не існує. Тепер там Запоріжанка, яка символізує нескорену Україну.
До речі, хочу сказати, що було у нас чотири дівчини в таких гарних костюмах, але всі за характером, за якимось темпераментом, да, всі були дуже різні. І от саме Таня, вона демонструвала таку, знаєте, непокірність, те, що зараз Україна демонструє, да, це жагу до волі, до свободи, до всього того, що ми зараз робимо кожен день.
Як розповідає героїня, зображена на фото волонтерка Паляниці Тетяна Дроботя, колись у дитинстві хотіла стати моделлю та не очікувала такого втілення дитячої мрії.
Якщо брати чесно, то я не зовсім відчуваю, що це я, тому що в цьому проєкті дуже багато людей вклали свою частину, у кожного була така своя суперсила. І на муралі так, ця дівчина має там моє обличчя, має мою позу, фігуру, костюм, але це вже така інша істота. І я пам'ятаю, що коли ми стояли біля муралу, я була в костюмі, я жартувала, що я працюю ростовою куклою, тому що це правда десь так і виглядало.
Втім, цей мурал дещо більше, говорить Тетяна. Це наче власний культурний мистецький фронт.
Ти розумієш, що ми зробили таку дуже містичну річ, тому що фотографія була зроблена дуже випадково, дуже ситуативно під час Великодня, свята, коли життя перемагає над смертю. Мурал почали малювати в День української державності, і на домі Москви, і всі ці чинники зробили надзвичайно потужну роботу, яка дуже, дуже гарно виглядає.
150 балонів аерозольної фарби на стіну наніс єдиний у світі робот-художник Альберт, створений естонським художником та інженером Міхкелем Джоалом та колективом інженерів «Робот-мураліст».
Це вже у нього, мабуть, 5 чи 6 проєктів безпосередньо через цей вироб. І він сказав, що він зрозумів, навіщо він взагалі створив цього робота-мураліста, коли він побачив, що він буде робити цей мурал з українською дівчиною.
Цю неофреску вже охрестили своєчасним та потужним символом єдності країн Балтії та України. Запорізькі волонтерки наголошують, що весь проект був реалізований за кошти громадян Литви. Вони вдячні за неймовірну підтримку та допомогу нашим друзям.
Коли ми приїхали в Вільнюс, ми були здивовані, скільки українських прапорів в кожному вікні. Офісна будівля, житлова будівля, кафе, ресторан, книжкова, просто там бібліотека в парку, там всюди є українські прапори, і підтримка просто величезна. До мене підходили люди під час відкриття. Одна жінка просто заплакала і сказала: "Тримайтеся". Тобто це не було до мене, як до Тетяни Дроботі, це було до України. А один чоловік написав мені вірші, Тобто, знаєте, були, да, дівці, до мене підійшли діти, які їм 3-5 років, вони в литовській сім'ї виросли, вони не знають російську, не знають українську, але вони заспівали мені Стефанію і «Ой у лузі». І коли ти чуєш такі речі, то це неймовірно мотивує, і я вдячна литовському народу за цей досвід і за неймовірну підтримку.
Волонтери «Паляниці» обіцяють продовжити роботу у мистецькому напрямку, адже це ще одна з можливостей достукатися до сердець кожного.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
З успішного змагального турне повернувся вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» та обласної школи вищої спортивної майстерності Максим Манінков. На мультиєвропейських іграх підопічний Андрія Яковлєва виборов золото. Відзначився медалями найвищого гатунку і на низці міжнародних турнірів. І наостанок у важкій боротьбі здобув бронзу на чемпіонаті світу серед юніорів.
В целом подготовились.
В цілому підготували як змогли, якщо враховувати те, що в мене була травма, спазм спини. Можливо, через те не вистачило якихось вправ для витривалості. Ось це позначилося в бою з тайпейцем. А в психологічному плані я був готовий на 100%.
Чимало часу пішло не на тренування, а на відновлення, адже біль у спині з кожним стартом ставав все нестерпнішим. Думали навіть знятися зі змагань, але сталева моторівська спортивна воля, а також допомога закордонного спеціалізованого центру сприяли стабілізації спортсмена. На чемпіонаті світу всі рейтинги обнулили, і кількість поєдинків відповідно збільшилася. Але навіть за таких умов Максим впорався на відмінно.
У нас получилось 6. Ну,
У нас мало бути шість боїв з фіналом. В принципі, як розраховували, щоб спина дала нам попрацювати. Якщо хоча б один бій пропускали, то в принципі у фіналі точно були. Але оскільки після кожного поєдинку спина у нас не давала працювати, от і вже у півфіналі з тайпейцем навіть у тому стані, в якому він був, у принципі працював на рівних. Один раунд був за нами, другий за тайпейцем, третій теж так на рівних. Програли, але у запеклій боротьбі. В принципі, міг потрапити до фіналу, якби у нас жодних травм не було. Точно був би. Фінал там із корейцем. Там вже як попрацювали. Але в принципі, з того, що в якому стані були, яка підготовка, виступили добре.
Максима добре знають суперники з усього світу ще зі змагань у Ташкенті. Як розповідає тренер Андрій Яковлєв, досвіду спортсмену дійсно вистачало.
Але буквально за 2 місяці до змагань були змінені правила. Через брак спеціалізованих семінарів судді відчутно самі плуталися, за що карати спортсмена під час поєдинку. Проте кількість стартів напередодні допомогла набрати оптимальну форму.
70% участников, которые
70% учасників ми знали, тому ці змагання нам не лише допомогли в тому плані, що ми працювали з новими правилами, а й усіх суперників ми знали. Вони знали, з ким працюють. Він у нас у кадетах був першим у світовому рейтингу. І зараз, ось в цьому році, можна сказати, з нуля зайшов у юніори. І цього року він перший номер у своїй ваговій категорії.
Наразі Максим готується до чемпіонату Європи, що має відбутися у вересні.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Україна обов'язково переможе!